Усім привіт! Сьогодні відео у мене буде розпочинатися з покупок розпаковки. Була в АТБ, в Аврорі і в Епіцентрі. Зараз покажу, що купила в АТБ. Ті ж продукти. Ну, звісно, яйця. Хоч такі дорогі, але без яєць нікуди. Далі хліб один тостерний, хліб другий. Ось такий сироп був по акції в АТБ, то я взяла, він дуже смачний. Далі часник польський. Масло беру ось таке, подобається. Також приправа до супу з грибами, теж польська. Наша ряба. Зазвичай я нашу рябу беру у їхньому магазині, а це взяла в АТБ, тому що магазин у нас був закритий вже. І ось такий гомілки в чебутурки. Молоко і кефір на блінчики. Ось такі покупки були в АТБ. І зараз подивимося покупки в Аврорі і в Епіцентрі. В Епіцентрі я була таку ціленаправленно йшла за одним засобом. Ну, там дещо вже купила. А в Аврорі теж трішки прикупила, зараз я вам покажу. Отже, що я купила в Аврорі? Це ось такий контейнер з кришечкою. Це для, щоб сховати сюди, покласти пакетики з насінням і закрити собі кришечкою. Так, що я ще взяла? Обов'язково в Аврорі купую ось таку приправу. Копчена паприка, вона мені дуже подобається. Пробувала різних фірм, ця найкраща. Далі взяла для соусів на стіл ось такі маленькі соуснички. Вони, мені здається, були по 14 гривнів. Взяла 4. Ось такі. Ну, це засіб для туалету. Ще чай Ллойд. Чай мені подобається Ллойд ще з Польщі. Це польський чай Ллойд. Це сірий граф. Ось такий. Так. Ще у мене зламалася досточка нарізна, пластикова була. І я вирішила купити дерев'яну. Ось таку дерев'яну досочку. Вона невеличка, якраз мені підійде. Дошка дубова з металевою ручкою. Коштувала щось 85 гривень чи 88, якась така ціна. Далі взяла кондиціонер для білизни, ось такий.
Це мені найбільше сподобався по запаху. І засіб для миття посуду. Ось такий. Я його ще жодного разу не брала. Написано, що це концентрований засіб. Ну, спробуємо. Також ще набрала дуже багато папок різних. Зараз покажу. Це для організації документів. Ось така маленька папочка в українських кольорах. Дві таких взяла. Ще ось така на зіп-замку. Така веселенька була з цими листочками. Ось така. І для документів малого взяла ось таку. У мене такий велика така папка на металевих скобах. І я туди все складаю, підписую тут, чиї це документи, щоб потрібно, якщо потрібно щось, то швидко можна було знайти. Так, ще ось в мене є пакет. Зараз я покажу. Так, це вже не Аврора, це будівельний магазин. Це саморізи для дечого на весну. Побачите, для того, для чого ми брали дерев'яні дошки. Так, далі купила щітку для побілки дерев. Це в будівельному магазині крушліфувальний. Це для мого подарунка на 8 березня. Потім я вам покажу, що мій чоловік подарував на 8 березня. Ну, я думаю, хто знає, що це таке, для чого це таке, вже догадався, що мені подарував чоловік. Так, ще градусник в теплицю. Батарейки чоловікові треба були. Далі ось таку щітку, вона така дуже жорстка, це щоб обчищати кору з дерев, хвору перед побілкою. І взяла ще ось таку щітку з ручкою. Подивлюся, якою буде зручніше. Вона теж така жорстка, хороша. Ну і ще фольга для запікання. Це такі були покупки з Аврори. І зараз я вам покажу, які в мене покупки з Епіцентру. Так, покупки з Епіцентру. Я купила ось такий засіб для побілки дерев. Він йде з мідним купоросом, розводиться і біляться дерева. Стійка до змивання, захисна садова побілка на основі природних компонентів. Мені сподобався їхній склад. Склад глина, Зараз хочу сфокусувати, щоб ви теж могли прочитати. Глина, вапно, водна полімерна дисперсія, мідний купорос, наповнювач і добавки вода. Ось такий. Цей щіточку взяла до нього. Далі ще купила, ну, звісно ж, ну як ж я мала пройти біля насіння, просто повз. Ще купила ось такі баклажани, 30 їх штучок тут. Ось таку моркву. Я дуже хочу нарізати її, заморозити, щоб потім зимою доставати і вживати її. Дитяча морква для дитячого харчування. Я так думаю, це Нанси Тіп-Топ, що це вона буде така солодка, така хороша. Я ще не пробувала, якщо чесно. Так, ще взяла агроперліт. Ось такі садові ножиці. В Епіцентрі вони були по 88 гривнів, тому я їх і взяла. А в нас такі ножиці в місті 225. І взяла дуже цікавий девайс. Ось така штучка. До речі, напишіть, в кого є така штучка, чи вона дійсно вам допомагає у боротьбі з бур'янами. Наскільки я зрозуміла, є бур'ян, встромляєш її, піддіваєш, і він тобі витягує бур'яна. Ну, будемо пробувати. Він був недорогий, цей девайс. Називається, бачите, викорінювач. Ось такий. Тому я його взяла. Ось такі були покупки в мене в Епіцентрі, покупки продуктів АТБ та Аврора. Так, ще раз усім привіт. Пройшло 8 березня. Я знаю, що я обіцяла показати вам подарунок свій, який мені чоловік подарував на 8 березня. До речі, напишіть в коментарях, ви замовляєте своїм чоловікам, що вам дарували подарунки, ну, кажете, які, чи вони самі дарують. Я от цього року попросила подарунок, який я хотіла, він мені подарував його. Я дуже давно хотіла змінити свій інструмент, можна так сказати. І чоловік мені допоміг в цьому. І я попросила його, ну, я така трошки дивна жінка, <laughs> я попросила його, щоб він не дарував мені квіти. Чому? Тому що я пішла, подивилася, яка ціна на букети зараз квітів. І я б сказала, що мене трішки задавила жаба платити зараз такі гроші за букети, коли букет коштує 500, 600, 700 гривнів, а він буквально постоїть тиждень максимум і зав'яне і викину його. Тому я попросила, кажу, не купуй мені, будь ласка, квіти, а я собі виберу саджанці троянд на таку суму, яку ти мені там букет маєш подарувати. Краще їх посаджу, і вони мені будуть цвісти. От сижу зараз, обираю троянди, вже деякі я обирала. Одну троянду то я дуже-дуже дуже хотіла.
Це Jackie's Favorite. Я її шукала, дуже багатьох її немає. Вона росте в моєї свекрухи, в мами чоловіка. Дуже гарна, але я не вмію черенкувати. Ну, не пробувала, чи вкоріниться, чи не вкоріниться, а так я куплю саджанець і дуже буду сподіватися, що він вкоріниться. О, і також є такі троянди, які я теж там читала, мені вони дуже сподобалися, і я вирішила купити. Так як я відштовхувалася від того, де є, в якому інтернет-магазині є оцей Jackie's Favorite, то там я вже і замовляти вирішила решта троянд. І зараз я вам покажу, які троянди я вибрала. Може, в кого є такі троянди вдома ростуть, то розкажіть, як вони, які вони у догляді, чи вибагливі, чи ні, як після дощу, от мені буде цікаво. Напишіть. Зараз я покажу вам, що я вибрала. Ось такий інтернет-магазин Via Rosa. Знайшла я тут той саджанець, який я хотіла знайти, тому і в них і буду замовляти решту. У них дуже цікава якась така умова замовлення, мінімальне замовлення 6 саджанців. Ну, добре. Отже, дивіться, що я хотіла. Це Jackie's Favorite, ось ця троянда. Вона дуже гарна, вона цвіте просто, я не знаю, постійно. Так як починає цвісти, так і до осені вона весь час цвіте. Змінюється цвіт один на одний. Ну, можна навіть не замітити, коли вона починає цвіт там змінювати. Вона просто вся, я не знаю, скільки років кущові цієї троянди в моїй свекрухи, мені здається, що років 4. Але він такий великий, десь 1,5 метри висоти. І дуже гарно цвіте, тому я вирішила, що я хочу собі теж таку троянду. Також зараз я вирішила ось таку взяти. Це роза Twice Blue Moon, Германія, 2004 рік. Ось така троянда. Ще Blue Girl. Ось така. Мені було, подивіться, яка красива квітка. От мені цікаво, чи вона дійсно буде такого відтінку, як вона на фото. Може буде трішки відрізнятися, але я дуже хотіла таку квітку теж. Також роза Міка. Ось така. Мені здається, що це дуже схожа з тих троянд, які оця троянда Джекіс. Дуже схожа по пелюсточках. Ось подивіться, як вона цвіте гарно. Може, в кого є така роза Міка, то напишіть мені.
Далі Golden Showers. Зараз жовта. Я теж дуже-дуже хотіла жовті троянди. Я взагалі дуже люблю жовті троянди. А це, подивіться, яка краса. Це плетюча, мені здається, а може і не плетюча. Да, плетиста роза. О, і ще один. Це в нас біла троянда. Glamis Castle. Ось така троянда. Я зрозуміла, що це кущом вона росте. По характеристиках висота куща 80-90 см, ширину 75 см. Я замовила ще троянди, але раніше замовила троянди на сайті Яскрава клумба. Вони чекають якраз теплої весни, і вони тоді будуть відправляти мені ці троянди. Там я більше білих замовила. Мені здається, що там є Боїнг, Аспірін і ще якісь дві, мені здається, я вже не пам'ятаю. О, то я в них там теж замовила, то буду чекати їхніх троянд і тепла. От сьогодні хочу поїхати до себе сюди в село. Мені вже потрібно винести на двір, ну, напевно, в літню кухню занесу хризантеми, тому що вони вже дуже гарно проросли, я вам пізніше покажу, як вони проросли, їх вже потрібно виносити, що вони вже набрали зеленої маси. От. І думали, сьогодні будемо обрізати дерева, але зранку такий сніг, просто неймовірний пушистий сніг. Зима, захотіла вернутися. Але зараз вже сонечко, вже все розтало і не знаю, ну дерева буде мокрі, то не знаю, як я, чи будемо обрізати що чи ні, ну побачимо. Ось так. А зараз я вам покажу подарунок, який подарував мені мій чоловік, який я дуже-дуже-дуже дуже давно хотіла. Так, ну що, ось такий у мене подарунок. Так, це шліфмашинка. Я її дуже давно хотіла, в мене вже була шліфмашинка, але в мене така була прямокутна, і вона згоріла. Не так довго вона й пропрацювала, але згоріла, і чоловік вже дивився, там щось пробував її ремонтувати, але він її не зміг зремонтувати. Зараз я розпакую і вам її покажу. Так, ну що, розпакувала її, я зараз буду показувати. Це ексцентрикова шліфувальна машинка. У неї крутиться ось це колесо, чи як називається правильно. Є в неї мішок, ну не мішок, а такий контейнер для збору пилу. Який, в принципі, непоганий такий, тому що в мене в попередній машинці був просто такий мішечок. І я не знаю, але летіло все і поза мішечок теж. Ось такий контейнер, тут є фільтр.
Ще мені сподобалося в цій шліфмашинці, що в неї дуже гарний великий ось тут отвір, можна буде підключати до будівельного пилососа. Вона сама не важка, тому що там були і важчі, я їх в руку пробувала. З нею буде мені, в принципі, комфортно працювати. Ось тут кнопка включити-виключити і регуляторі швидкості. Швидкостей 6. Ну, тут максимально, але я думаю, на максимальних швидкостях не потрібно, тому що піде за тою шліфмашинкою, яка в мене була. Також в комплекті йде один ось такий шліфувальний круг. Він сюди приклеюється і можна шліфувати з абразивом 80. Я вже була в будівельному магазині, я собі вже купила комплекти, такі, як мені потрібні, шліфувального круга. У нас весною, більше літом, певно, десь при кінці весни, літом будуть деякі проекти по переробці старих меблів, то мені шліфувальна машинка дуже-дуже потрібна. Ось такий в мене подарунок. Я така щаслива і така рада, що у мене є шліфувальна машинка. Хтось замовляє духи, ще щось, а мені шліфувальну машинку. <laughs> Ось такий подаруночок.